Уроки психотерапії. Пам'ять та забування. Це запам'ятовування та забування. Основні властивості пам'яті. Практичний курс для непсихологів, ну або студентів навчальних курсів. Теж буде корисно. А основна, ну, одна з основних властивостей психіки є запам'ятовування. І багатьом людям є, мають думку про те, що вони пам'ятають усе. Ну, там щось було, я ж це пам'ятаю, як, як я можу забути. Насправді, нормальним є процес, коли людина про щось забуває. І ненормальним, якщо не забуває. Ах, був лише один такий випадок досліджений. Там ось такий Лурія, маленька книжка про велику пам'ять. Він на протязі там всього життя, двадцяти-тридцяти років, досліджував одну людину, яка не забувала. І пам'ятала абсолютно все, що було там от двадцять років тому назад в деталях. Але насправді так не буває. Більшість людей не пам'ятає, що було вчора. І це чудово. Тому що в іншому випадку мозок був би перегружений. Коли забуває, коли людина забувається, вона звільняє свій мозок для нових вражень, нових відчуттів. І це є здоровий нормальний механізм. Але поруч з цим механізмом є інший, який у психології називається витіснення. І витіснення – це теж процес забування. Але це процес забування непережитих емоцій. Тобто, якщо емоція через якусь подію пережита, її можна забутися і все. А якщо не пережита, тоді вона витісняється. Різниця в тому, що витіснена емоція продовжує жити в несвідомому і руйнувати наше життя із-за спини. Ось так. Самі це. Приходячи до нас із-за дзеркалля. Кількість витіснень приводить до неврозів, психозів, тривожного розладу, панічних атак і так далі. Не про це сьогодні.
Людина може запам'ятати а, всього сім речей одночасно. Короткотривалої пам'яті це сім плюс-мінус два. Тобто мінімум п'ять, максимум дев'ять. В нормальному стані. Кажіть людині там дев'ять слів, ну от, з хорошою пам'яттю запам'ятає. Поганою запам'ятає п'ять. І це є нормальний процес. Це є хорошо. Але є моменти інші, коли це не просто якісь слова чи лекція в інституті, урок в школі. Коли запам'ятовуються ті речі, які, про які б хотілося забути. Наприклад, травматичні події, там насилля, вбивство, побиття, зґвалтування, смерть близьких. І тут і зараз все-таки про останнє, про смерть близьких. Якщо у вас хтось помер, ідіть на похорон. Дайте можливість вашим дітям піти на похорон, незалежно від їх віку. От незалежно. Немовля можна принести на похорон. І три-п'ять років можна провести, і сім-дванадцять тим більше. Дайте можливість попрощатися, погорювати, прожити і відпустити. Тому що якщо ця емоція схована, не прожита, то це не значить, що її немає. Або там багато батьків, ну, ой, не кажуть дітям, що там хтось помер, їх обманюють. Це не працює. Тому що дитина в будь-якому віці, від немовляти там до сорока років, до дорослих дітей, завжди відчуває емоцію. І немає такого, що про щось не, невідомо. Є емоція, яка не прожита, яка витіснена. Тобто подія була, подію ви запам'ятали, а емоцію, яка була, не прожили і про нього забули. І тоді ця емоція продовжує жити всередині, руйнувати ваше життя.
А якщо це нормальний процес, то тоді була подія, була емоція, ви прожили свій скорб. Я про по похорон і втрату близьких. Ви це прожили, відпустили. І залишилася лише світла грусть. Коли про це згадується десь з роками, немає відчуття, да ні, да як же ж таке може бути, да, да я не вірю, що, що він міг померти. Є відчуття просто світлої грусті. Дати можливість бути забутим іншим. Забуття. В пам'яті є властивості, є короткотривала пам'ять. Пам'ятаєте, там сім, сім плюс-мінус два. Довготривала пам'ять. <clears throat> І якщо з короткотривалої пам'яті вона досліджена і вона шикарна, вона, тому що ж легко, швидко, гарно, можна там перевірити. Ті люди, хто мають гарну короткотривалу пам'ять, гарно грають в карти. Можуть ходити в казино і грати в блекджек. Порахувати карти і трошки математики, і welcome to ваша перемога. Але короткотривала пам'ять, вона не настільки значима. Так само, як і в відносинах. Якщо чоловік і дружина живуть поруч, так, і щось стається, то запам'ятовується, ну, щось. От за день комунікації чоловіка і дружини там було, не знаю, двадцять дотиків, да, двадцять комунікацій. Вони зранку поговорили, ввечері поговорили, зайнялися сексом, проснулися, двадцять комунікацій. Але запам'ятовується щось одне. <clears throat> Чи два. Ну, максимум сім, дев'ять. сім плюс-мінус два. І в психотерапії це найважливіший момент. А якщо ви можете ввечері перед сном задати собі запитання, що для вас за день сталося важливого, емоційно значимого, щось одне. Тобто не пересказувати так, я сьогодні пішов туди, чи я сьогодні зробив оте-то, те-то, те-то. Важливі лише та подія, яка була найбільш емоційною. І тому поцілунок вранці може бути спогадом на, на цілий день, маленький. Чи обійми, коли партнер зустрічає після роботи.
І дуже часто в партнерів це різні події, хоча вони прожили один і той самий день. І якби, ну не знаю, там, якщо це день навіть був, вони сходили в ресторан, да, це було вечірнє побачення, тобто, ну, в общем, для обох. Але опять-таки, а для нього, наприклад, я ж не те саме, найбільшою подією був секс, той, який був після ресторану. А вона запам'ятала те чудове біле вино і лобстера. Секс теж був приємний, але найбільш емоційний був саме у лобстера. Двоє людей, двоє партнерів однаково прожили день. Кожен запам'ятав щось інше. Я до чого це кажу? Тому що коли ці двоє сваряться, теж пам'ять спрацьовує по-своєму. Кожен запам'ятовує щось своє, щось інше. І тоді виходить, пара приходить до психолога і кажуть, він мене не понімає, чи вона мене не чує. У нас ж були події, я все пам'ятаю. А для партнера це були інші події, з іншим знаком, інш, ну, іншим наповненням. Тому здатність психіки запам'ятовувати якісь речі і забувати – це одна із ключових здатностей. І пам'ятайте про те, що інша людина пам'ятає по-іншому. Для того, щоб, ну, це не має сенсу, але навіть якщо ви якусь подію зняли відео і подивилися її, ну от же ж точно, ні, не точно. Тому що у кожного партнера свій погляд. І знову акцент на різних речах. Завжди. І є довготривала пам'ять. Довготривала пам'ять – це те, як в відносинах відбувається, а, відображаються ті відносини, які прийшли родом з дитинства, які він чи вона бачили в своєму дитинстві. І якщо дівчинка зростала там, де тато бив маму, чи відчим бив маму, то велика вірогідність до того, що вона несвідомо вибере собі чоловіка, здатного до насильства. І це довготривала пам'ять, це травматичне витіснення, це те, про що забулося і на свідомому рівні кажеться, ні-ні-ні, я ж точно виберу іншого. Або в дів-, дівчинки, в якої батько був алкоголік, вона теж має великі здатності, схильності вибрати собі чоловіка-алкоголіка.
І як би там не казала, ні, це процес запам'ятовування і забування, витіснення і прожиття. І для того, щоб ваш партнер був менш схожим на ваших батьків, вам потрібна психотерапія. Тривала, це треба прожити і відпустити. Забути, а не витіснити. І точно так же у мужчин, якщо він був там мамином синочком, мамином героєм, мама, припустимо, ростила сина без тата, то він і в відносинах з жінкою завжди буде намагатися бути героєм і її захищати. Але цей захист буде такий показовий, як п'ятилітній хлопчик може захистити дорослу маму. А інша тенденція – це залізти мамі під спідницю. Мама, ти ж велика, спаси мене. До всього два процеси – запам'ятовування і забування. Просто довготривала пам'ять, розтягнута на роки. Ах. Дивіться, цей курс для не психологів, хоча студенти навчальних курсів. Але якщо ви психолог, то у мене є професійний курс для того, як продавати терапію незалежно від вашого методу. Як бути успішним психологом? Професійний курс. Його можна придбати, написавши в телеграм в описі цього відео. А я з вами прощаюся. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Пока-пока. Побачимося.